Так кажу, я і все. Дайте мені. Ага, все, все. Ви запізнилися. Видите? О, а я що? О. А потім, дві секунди. Потім дехто каже, вражається. Приходьте на початку все. Поїхали. Там на горі на маківці. Увага. Ви йдете до бою, що то плачете? Ну і взяв. Все, поїхали. Увага! Увага! Там на горі на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за рідні права. Хлопці б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за рідні права. Вагони посідали, та й ще й собі заспівали. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за рідні права. Наша сотня вже готова, від'їжджає до Києва. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, За рідні права. А Києві золота брама, на тій брамі синьо-жовта пана. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за рідні права. А у Львові, у Сусусі, Україна, босий бути, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за рідні права. А ми, хлопці, як і перла, заспіваєм, ще не вмерла, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за рідні права. А в Києві мій великий, там воює москаль дикий, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за рідні права. Західний вітер, місто Львів, кавалерка від сімдесят до ста. Дякуємо, дякуємо. Помагаємо на двадцять четверту, сто третя, добровольчий батальйон, інвалідам, всім нашим козакам, які боронять. Там не ліпше. Сивина. Увага! Спокій.
Я жартую, то я і так дам, але папір, знаєш, і папір, бо то телефон я молодий, що
没，这是我的阿姨，这是这是阿姨，她帮我。
Дайте мне кусочек.
Вона там работает.
А по времени, ну, я ж вгадати, як це ж нелегко вгадати. Вгадав,
Юля, так нормально? Я тобі пішки йшов.
От він любить.
Ще ні, ми чекаємо.
Добре.
Одна якась показана блогерша, що
Одна якась показала блогерша, що